Сідайте, будь ласка. Шостий А, займіть місце. Сідай. Друге місце у нас посів клас шостий Б. Оплески за третє. Передати кубок. Дякуємо їм за гарні за третє місце. Вітаємо.
Я хочу, щоб кожен учень п'ятого класу був найактивнішим у всьому світі.
У всьому світі. Боже, ну все, стережися вся планета. Ідуть п'яті класи Рішельєвського ліцею. Друге побажання і друга рука.
Я хочу, щоб п'ятий клас старалися, здобували ще більше перемог і були самими найкращими у світі.
Третя рука є, бачу.
Я бажаю, щоб кожен зірковий учень здобував свої перемоги чесно.
Чесно. Чесність — це найважливіше.
Я бажаю, щоб всі п'ятикласники Рішельєвського наукового ліцею займали перші місця у всіх олімпіадах.
Бажаю, щоб всі п'ятикласники Рішельєвського ліцею якось були на нашому місці.
Всім поступити в той клас, який ви хочете.
Во, сьомий клас точно знає, що він на порозі профільного розподілу.
Гарного навчання.
Гарного навчання. Запам'ятовуємо.
Досягнути своїх цілей.
Досягати своїх цілей.
Гарних оцінок,
Добрих однокласників.
Добрих однокласників. Ви чуєте, а це до вас.
Наполегливості.
Наполегливості, не відступатися, вірити в себе можливо. Так.
Добрих друзів.
Гарних і добрих друзів. Ви бачили, уже двічі повторюється майже одне й те саме побажання.
Бути там хорошими.
Ага, бути хорошим. Ну, Марк розгубився трошки. Зараз він збереться з думками і все-таки додумає про одне побажання від кожного.
Гарно закінчити школу.
Гарно закінчити школу було.
Гарних оцінок.
Уже знов гарних оцінок повторюється.
Не здаватися.
Не здаватися і перемагати. А це, до речі, хто хоче також.